Друзі, дозвольте презентувати вам корисний перекус у вигляді всім відомого снеку – це суші. Беремо листочок і змочуємо злегка його водичкою, кісточкою або пальцями, як вам зручно. Просто щоб він був послушніший і легше до нього прилипала начинка. Викладаємо крем-чіз, а тоненько бажано, але як у вас вийде. Або можна одразу перемішати рис з крем-чізом і розподіляти. Як варить рис для суші, у вас буде в кінці вверху справа прикріплено відео. Викладаємо авокадо або огірок. Пробуємо закручувати. Я, звісно, не великий мастер суші, але я великий прихильник здорової їжі. Готово. Далі, друзі, ми розрізаємо, приблизно тут на 6-8 частинок гострим ножем, який щоразу змочуємо в холодній воді. Дозвольте пораду дня. Якщо вам потрібен перекус в дорогу чи на завтра, чи з собою, то ви можете ось так упакувати і взяти <laughs> готові ці колбасочки. Найгостріший ножик у мене в хазяйстві – це ось такий тоненький хлібний ножик. Ну, пробуємо. Да, шкурочка вже одм'якла і більш послушна. З авокадо і з манго це мої улюблені і самі безпечні, друзі, тому що я частіше сама готую суші, якщо я рибку солю, іменно свіжу, слабосолену. Або ж якщо кухня за склом і видно, хто там що готує. Друзі, якщо ваш сніданок по-багатому, так ви можете зверху ще покласти дрібочку ікри і вийде взагалі крутецько. Ну, отже, друзі, харчуємося правильно і будемо завжди здорові. А з вас лайк.